У мене Rolex Rotex. Дуже гарне тісто виходить. Що ми далі робимо? У мене зараз це нектарин або персик, чи як його називають. Ну, в общем. Привіт, друзі! Коли хочеться легкого, пухкого, м'якенького, наче хмаринка пирога, я роблю його з отаких от красенів. Це нектарини. Можна також робити з яблук, з груші, сливи, персика, абрикоса, що завгодно, будь-який фрукт по сезону. І знадобиться мені для цього мультиварка, мультипіч, скороварка, як завгодно називають їх. У мене Rolex Rotex. Rotex. Насправді немає значення, якої торгової марки у вас мультиварка, якщо там є режим мультиповар або мультипіч, або шеф-кухар, то ви можете готувати цей пиріг у мультиварці. Список інгредієнтів буде під цим відео у описі, або ось зараз ось тут на екрані він з'явиться, можете зробити скрін. Друзі, ви на каналі Мультиварка, прості рецепти. Тут я збираю свою колекцію перевірених рецептів для мультиварки та не тільки. Цей канал я веду для себе, по типу як наші мами та бабусі записували свої кулінарні перевірені рецепти до своїх книг або зошитів і передавали ці знання одна одній. Я писати не дуже люблю, але й монтую відео нормально. Тому записую ці відео перевірені для себе, і якщо вам також цікавий такий формат відео рецептів без балаканини, а тим паче перевірених, то запрошую вас на мого канал. І всім добра!
Отже, що нам знадобиться? По-перше, це борошно, приблизно 250 грамів нам буде потрібно. Також нам треба буде сметана, у мене ось така 20%, десь половина цього пакетика, приблизно 170 грамів.
Також нам потрібен буде цукор.
170 грамів, олія 80 грамів чи літрів. Ну, це приблизно 4-5 столових таких от ложечок. Або ви вірите. Звісно, нам треба будуть ще яйця. Яйця 3 штуки вищої категорії бажано, або 4 штучки першої категорії, якщо немає у вас крупненьких. От, ванільний цукор я використовую, мені так більш подобається. Звісно, розпушувач має бути, 10 грамів я беру. От, ну і, звісно, самі фрукти, з якими ви хочете зробити пиріг.
У мене зараз це нектарин. Оскільки вони маленькі, я беру саме 4. Якщо крупненькі, беріть 3, цього буде достатньо. Перемішуємо, тепер беремо цукор 170 грамів. Додаємо до яєць і перемішуємо добре-добре. Так, тепер настав час для борошна. Борошно, як я вже казала, 250 грамів.
Перед тим, як додати борошно, давайте ми ще додамо одразу сметану. Так, 180 грамів сметани. Я збиваю просто вінчиком, без блендеру. В даному випадку, в даному рецепті блендер не потрібен, це дуже зручно. Так, тепер поступово додаємо борошно. За 2-3 підходи. Коли ви додаєте останню частину борошна, додавайте одразу до нього і розпушувач. 10 грамів, як я вже казала. І вмішуємо останню частину борошна. Коли добре все перемішали, додаємо соняшникову олію. Отаких от 5 повних ложечок. 3, 4 і 5. Її має бути багато, щоб пиріг не прилипав. І тепер маємо добре вимішати. Ми зараз вмішуємо і почнемо нарізати наші фрукти для пирога. Спочатку треба обов'язково робити тісто, а потім вже працювати з фруктами, тому що у тісті всі інгредієнти за той час, поки ми будемо розбиратись з фруктами, вони мають подружитись між собою, тобто з'єднатись добре. От, тоді буде гарний результат. Та і якщо робити навпаки, одразу з фруктами працювати, порізати, там їх помити, то фрукти можуть дуже швидко почорніти. А нам це не потрібно. Нам залишається лише додати ванільний цукор. Його додаємо 10 грамів. Також це його зараз дуже вимішаємо добре. І тоді відставимо трошки настоюватись цьому тісту, і поки підготуємо самі фрукти. Персики там чи що у вас є. Все, готово. Відставляємо і працюємо з фруктами. Так, фрукти дуже гарно помиті. Тепер будемо їх розрізати навпіл.
Частину з них ми зробимо напівкільцями, тобто десь отак от, навіть тоньше. Отакими ось скибочками. А частину будемо різати штикочками. Отаке. Оці ось шматочки ми додамо в саме тісто, а це ми викладемо, воно буде зверху пирога. Ці скибочки буде дуже гарно. Так, здається, хату. Я взяла 4 стиглих нектарина. От і приблизно 50 на 50 одні нарізала на скибочки і 50% на кубики. Зараз будемо все це діло з'єднувати. Буває. Вже беремо наше тісто, додаємо всі наші кубики і умішуємо трошки. Дуже гарне тісто виходить. А далі нам потрібен ось оцей апарат. Нам знадобиться пергамент, щоб тісто наше не прилипало. Але перед цим треба трохи змастити чашу мультиварки олією. Можна, звичайно, можна взяти вершкове масло розтоплене. Я беру звичайно, вимащую дно її стінки, так буде легше потім діставати наш пиріг.
Ну, в принципі, дивіться по вашій мультиварці. Можливо, вам не потрібно змащувати. В мене така, що потрібно, тому я не ризикую.
Далі ми беремо наші оці ось те, що ми нарізали гарненько, і будемо викладати.
Ну, якщо якась одна долька у вас не влізе, то нічого страшного, з'їжте її. <laughs>
Так, отже, у нас є ось така краса. Ми її будемо зараз заливати нашим тістом. Беремо тісто і дуже обережно так от додаємо його в чашу мультиварки. Воно вже пухке і ніжне. Мені вже подобається, яким воно буде. Бо я знаю, що воно вийде. Це ось справді той рецепт, який не вимагає якихось унікальних кулінарних здібностей, яких у мене, наприклад, немає. Так, тепер ми вмикаємо нашу мультиварку.
Нам потрібно, щоб у нас був 130 градусів і час 10. Тобто у мене це режим випічка, ви можете вибрати, якщо у вас іменно випічки немає. Обирайте один час 10 хвилин і 130 градусів. 130 градусів. Все. Чекаємо на результат. Ось що у нас вийшло. Перевіримо на готовність. Ой. Ну, в принципі, сухенька. Так має бути. Так, зараз пиріг трошки охолоне, тоді я дістану його. Хоча він дуже добре і зараз дістається, але щоб він не осів, не став такий, знаєте, збитий, то нехай краще охолоне, і тоді вже буду потрохи доставати його. Ось такий пиріг вийшов. Дивіться, який невисокий. Ну, а тепер, друзі, я буду це їсти. Це дуже смачно.
Нам знадобиться форма для пергаменту. Що?